Я слідкував за його поглядом і завмер. Вона була так близько. Дуже висока жінка. Вона не йшла, взагалі не рухалася, просто стояла серед трави, ніби чекала, що ми її побачимо. Ніхто не говорив, ніхто не рухався. Навіть вітер ніби продовжував свій шлях, немов її не існувало у цьому світі. Трава навколо колихалася, сукня щільно прилягала до її ніг, але вона не рухалася, не дихала. Руки висіли прямо вздовж тіла, занадто прямо, занадто важко, ніби вона не знала, як вони мають працювати. Вона стояла за 10 ярдів угору по схилу, досить близько, щоб помітити дивність її постави. Її вигляд здавався майже людським, наче фігура, намальована з пам'яті кимось, хто ніколи не бачив справжньої людини. Саме тоді я усвідомив, що застрягло в моєму мозку. Усе навколо рухалося, а вона ні, навіть не здригнулася. Ви її бачите? Голос Елі був низький, напружений, ніби він не був упевнений, що говорить із нами чи сам з собою. Звісно, ми її бачили. Жоден з нас не відводив погляду. Здавалося, що якщо кліпнути, то це може зруйнувати невидиму межу і змусити її підійти ближче. Тоді вона посміхнулася. Спершу я не розумів, чому це скрутило шлунок. Посмішка не була перебільшеною, вона не була потворною, вона була тонкою, просто неправильною. Рот розтягнувся в те, що мала бути посмішкою, але форма була кривою. Куточки опустилися вниз замість того, щоб підніматися, ніби хтось намагався відтворити її з пам'яті і помилився з геометрією. Але решта обличчя, ті частини, що рухаються, коли посміхаєшся, були ідеальні. Щоки піднімалися, шкіра навколо очей зморщилася. Ця невідповідність була страшнішою за все інше. Її очі були добрими, справді добрими, не холодними, не відстороненими. Вона дивилася на нас так, як мати дивиться на дітей. У її виразі була теплота, і я відчув, як мороз пішов поза шкірою. Можу сказати одне: якби тоді я знав те, що знаю про ту жінку зараз, я б обернувся і поплив назад до акул з радістю. Вона підняла руку. Рух був повільним, неприродним, ніби її суглоби не належали їй. Її рука піднялася, і один довгий, жорсткий палець вказав прямо на нас. Ми не кричали, ми не тікали, ми просто почали відступати, обережно, не обертаючись, ніби думали, що якщо не дивитися на неї, усе стане гірше. Сем наткнувся на Джону, який буркнув лайку собі під ніс. Чому вона на нас вказує? Ледь чутно спитав Сем. Ніхто не відповів. Я продовжував спостерігати за її пальцем. Щось було не так. Кут, він був трохи неправильним.
Елі примружився, зробив півкроку вперед. Зачекайте, я не думаю, що вона вказує на нас. Я подивився з її пальця на обличчя. Він був правий. Її очі були не на нас. Вони були спрямовані трохи над нашими головами. Її рука проходила через повітря прямою лінією. Не на нас, а над нами. Тоді я відчув це повільне тягнення в животі, первісне відчуття, що щось стоїть за мною. Ми обернулися одночасно і побачили п'ятьох людей, що стояли в лісі позаду нас, трохи від стежки, напівзатемнені деревами, не сховані, просто чекали. Вони виглядали як ми. Такий же зріст, така сама зачіска, така сама статура. Але вони були неправильні у способах, які спочатку не помічав. Одяг був дзеркально перевернутий, гудзики на неправильній стороні, шнурки зав'язані у конфігурації, що не мала сенсу. Двійник Натана мав розірвану сорочку, але на протилежній стороні. Двійник Елі стояв зі скрещеними руками, як він завжди робив, коли нервував, тільки руки були навпаки. Ліва там, де мала бути права. Вони не рухалися, просто стояли, ідеально розставлені, вирівняні, наче манекени у вітрині. Ми не говорили, вони теж. Просто дивилися, без виразу, ніби чекали чогось. Я зробив крок назад, не помічаючи. Хрустіння листя під ногами звучало оглушливо. Повітря змінилося. Не стало холодніше, не темніше, просто неправильне. Ніби правила, яким ми довіряли, тихо перестали діяти. Я знову поглянув на жінку. Вона все ще була там. Уже не вказувала. Її тіло не зрушило ані на дюйм, але її голова нахилилася вперед. Лише голова тягнулася до нас, ніби її тягнуло за волосся. Шия була надто витягнута, хребці помітні під шкірою, що здавалося надто натягнутою, щоб згинатися, ніби вона намагалася скоротити відстань, не роблячи кроку, ніби хотіла дістатися до нас лише обличчям. Вона дивилася на нас із тією ж самою перевернутою посмішкою, а рот зігнувся в форму, якої скорбота ніколи б не мала б набувати, і ті теплі, неможливо добрі очі. Це протиріччя, смуток, закручене у радість, оселилося на її обличчі, ніби завжди там належало бути. Тепер її очі були на нас, не на двійниках, на нас. Я відчув тягар її погляду, що тиснув на груди.
Елі зробив звук, різкий, тремтячий вдих, який перетворився на ридання, швидко, неконтрольовано. І цього було достатньо. Її тіло не рухалося, обличчя не змінювалося. Вона просто відкрила рот і закричала. Це не звучало по-людськи, це не звучало ніби щось, що взагалі могло існувати. Спочатку звук був низьким, як стогін корабля під тиском. Потім він піднявся у щось різке і металеве, наче ржавий метал рветься під водою. Тон піднімався вище, ніж людина могла б його видати. Ми впали на землю миттєво, руки до вух. Звук був не просто гучним, він був всередині нас. У кістках, у зубах, у черепі. Сем щось кричав, але я не міг почути. Все, що я чув, це вона. А потім це зупинилося. Без гасання, без відлуння. Просто зникло. Тиша, що настала після, вдарила так само сильно. Слух здавався приглушеним, ніби я був під водою. Кілька секунд я чув лише власне дихання, різке і нерівне. Коли я підняв погляд, її не було. А інші, ті, що виглядали як ми, теж зникли. Зникли без сліду, наче їх ніколи й не було. «Я хочу назад», – сказав Елі позаду нас. Його голос зламався посередині. «Ми не повинні були сюди йти. Нам потрібно піти». А жоден із нас не відповів. У нас не було плану на все це. Ми навіть не знали, що це було. «Я думаю, ми вдома», – пробурмотів Натан, але слова звучали неправильно. Ніхто не погодився, навіть не подивилися на нього, бо щоб це місто не було, воно лише виглядало як наш дім. І тепер воно знало, що ми тут. У нас не було човна, ні вибору, тож ми рушили вглиб острова. Про це не було розмови, ніякого колективного рішення, лише тихе розуміння: залишитися там, де ми були, було гірше, ніж рухатися вдалі всередину острова. Ми не знали, що шукаємо, можливо, притулок, можливо, сенс, але нічого не робити здавалося запрошенням для того, що буде далі. Ліс поглинув нас швидко. Стежка, що була кілька хвилин тому, зникла за стіною кущів і кори. Чим глибше ми йшли, тим дивнішим ставало все навколо. Дерева були неправильні, не в очевидний спосіб, нічого такого, що кинулося б у вічі людині, яка тільки-но прибула. Але ми знали дерева, ми зростали, лазячи по них, рубаючи їх, рахуючи кільці на тих, що впали під час бурі. А ці були ніби копіями, імітаціями, наче щось намагалося відтворити їх по пам'яті і помилилось пропорціями. Забагато вузлів, гілки, що закручувалися назад до стовбура, кора, яка на дотик була схожа на вологу тканину, коли ти торкався її рукою. Земля була м'якою, але не через мох чи опале листя. Вона була пухкою, наче щось недавно рухалося під нею. Повітря пахло залізом, пліснявою чимось солодким, що гнило глибше в лісі.
Зрештою, ми натрапили на галявину, не ширшу за рибальський човен. Посередині лежало повалене дерево, напіввирване з корінням, а вздовж його стовбура повз густий зелений мох, наче жили. Джона сів на нього, поклавши руки на коліна. Обличчя у нього було бліде. «Що це було, чорт забирай?» – запитав він. Ніхто не мав відповіді. Сем знову ходив туди-сюди, без зупинку проводячи рукою по волоссю. Елі стояв, притуливши спиною до дерева, і водив поглядом по кущах, наче очікував, що жінка або щось інше вийде звідти будь-якої миті. Тоді ми почули це – клацання, тихе, механічне, недоречне. Не тріск гілки і не шум вітру, а чіткий звук піднятого засуву. Дверей, що відчинилися десь попереду, у лісі. Ніхто не сказав «ходімо туди», але ми рушили. Ніхто не запропонував повернутися назад, ніхто не запитав, чи ми впевнені. Можливо, тому, що сказати це вголос зробило б усе реальним. А може тому, що цей звук, тихий, але впевнений, металевий, відчувався, як натягнута нитка, і ми не могли не піти за нею. Чим далі ми просувалися, тим ліс був не густішим, а темнішим. Світло, що пробивалося крізь гілля, втратило свою різкість. Не просто тінь, ніби саме сонце стало тьмянішим ще до того, як досягло дерев. Повітря знову стискалося, не гостро, як на пляжі, важче, наче те, що стежило за нами, почало дихати. Зрештою, дерева розійшлися, відкриваючи ще одну галявину. Трава тут була нижчою, пожовклою й сухою, хрустіла під ногами, а посередині стояв будинок. Спершу ніхто не заговорив. Він не був зруйнований чи покинутий, просто старий. Потемнілі дошки, вимите сонцем фарбування. Невеликий ганок схилився на бік, а дах провис у центрі, ніби колись на ньому стояло щось важке. Цей будинок виглядав так, наче в ньому ще хтось міг жити. Ми підходили повільно, обережно, не з цікавістю. У ньому було щось таке, що сповільнювало кроки без жодного слова між нами. Я постійно дивився на вікна, напівочікуючи побачити там чиюсь постать, що спостерігає. Натан зупинився раніше за інших. Він трохи нахилив голову, а потім указав на кут ганку. «Мій батько робив стовп такий самий», – тихо сказав він. «Що ти маєш на увазі?» – запитав я. Він не відповів одразу. Пройшов кілька кроків ближче, примружуючи очі, дивлячись на обрамлення дверей. Потім на різьблення під вікнами. «Це як наш дім», – сказав він. «Це не те саме, але близько». Він ступив на ганок. Ми пішли слідом, вагаючись. Ніхто з нас не хотів бути біля цього місця, але й не хотів залишати Натана одного.
Двері вже були прочинені лише на кілька сантиметрів, проте Натан вагався, ніби щось все ще могло дотягнутися і зачинити їх. Нічого не сталося, тож він відсунув двері повністю. Першим ударив запах, старе повітря і дерево, наче кімната, яку давно не відчиняли. Таке місце, де пил не літає, він просто осідає у стінах. Ззовні будинок здавався маленьким, але всередині він відчувався глибшим, більшим, ніж повинен був бути. Наче стіни трохи розтягнулися, і це здавалося неправильним. Всередині світло було тьмяним із оранжевим відтінком, ніби просочувалося крізь невірне скло. Коридор був вузький. З одного боку стояла вішалка для одягу, слабкі сліди на підлозі. Крісло в кутку виглядало знайомим, хоча я не міг сказати чому. Натан увійшов перший. Ми слідували повільно. Натан був тихим, він дивився на фотографії на стіні. Вони були його сім'ї, його батьки, його сестра, він сам. Але все було дзеркально відображене. Годинник батька на неправильному зап'ясті. Родима пляма сестри змістилася на інший бік. Посмішки виглядали нормально спочатку, поки не дивишся довго. Надто симетрично, надто широко. Праворуч дверний отвір вів у кімнату, схожу на вітальню, дзеркальну. На нашому острові вітальня Натана була зліва, коли заходиш. Тут усе було перевернуте, не лише планування, усе. Меблі були того ж типу, не ідентичні, але близько, ті ж кольори, ті ж сліди використання. Годинник на стіні йшов на півтону повільніше, ніж повинен був. Картина над каміном показувала пейзаж, який ми всі впізнали, тільки річка текла у неправильному напрямку. «Я хочу піти», – тихо сказав Елі позаду мене. Жоден із нас не відповів. Ми просто продовжували дивитися. Кімната тримала нас. Не фізично, але так, як це робить кошмар. Коли повітря здається густим, і крок назад може розбудити щось. Ми не були паралізовані, просто повільні, обережні. Джона оглядав книжкову полицю. Елі стояв біля каміна, я стояв біля стіни, спостерігаючи, як секундна стрілка годинника спотикається з кожним тиком. Сем рушив до картини над каміном, дивлячись на неї, ніби очікував, що вона моргне. Ніхто не говорив. Ми всі були занадто занурені в це, оглядали кути, розглядали маленькі неправильності, намагалися зрозуміти, що це за місце. Тоді Сем обернувся, насупивши брови. «Де Натан?» Усі голови різко повернулися. Його не було.